Друзі, всім привіт! З вами Точка Зору. Ось настав цей довгоочікуваний момент. Забрав я посилочку із нової пошти. Сьогодні подивимося, розпакуємо, що я придбав, за які кошти і чи слід було це робити взагалі чи ні. Всі мої підписники, які слідкують за моїм каналом, вони знають, про що йде мова. Підпишіться на канал і будете знати багато цікавої, корисної інформації і будете завжди в курсі цікавих подій. Ну що, приступаємо до розпаковки. Так, ось такий пакетик. Пакетку здер в цілях безпеки, самі розумієте. Ну що, зараз будемо розпаковувати цей чудо-девайс. Що ж там нам прислали? Розпакую та й включуся. Так, понарізаємо, відріжемо тако його зразу. О, замотали так. Запакували. Так, намотали цього скотчу зараз. Будемо розпаковувати, що ж там є. Ну, ви вже здогадалися, що там є. З обложки на відео, що це електролобзик я замовив. Бо буде багато роботи в мене з ним. Тому я заказав беушний електролобзик, щоб провести експеримент, чи слід купувати беушні інструменти на ОЛХ. В кінці відео скажу, скільки він коштує. Так що додивіться до кінця, буде цікаво, друзі. Розберемо, зараз його подивимося, які там запчастини, чи він взагалі працює і що з ним відбувається. Як замотали, то зараз розріжу його. Ага. Так, друзі. Ну, кабель такий, наче нормальний. Ну, зараз розпакуємо повністю. Подивимося, що це за чудо-інструмент. Ну, ви як вже здогадалися, це електролобзик Зенит. Да. Ну, тут я щось не бачу цього. Ну ладно, зараз ми розпакуємо. Ось таке чудо. Досить повинно бути непогано. Ну, інструмент Зенит досить непоганий, в принципі. Недорогий, але досить такий непоганий.
Так, розмотуємо. Ну, грязненький, могли б і хоча б трошки помити його. Тут була якась наліпка. Нема, що тут було наклеєно, не знаю. Так, що в нас тут є? Дивимося. Так, швидкості є від 1 до 6. Да? Да, до 6. 6 ступенів швидкості різання. Так, подивимося, якого він року. 25-го, так, дата виготовлення 25.05.2012 року. Це йому вже 13 років. Ну, чи він почав використовуватися в 2012 році, то я не знаю. Так, подивимося характеристики. Лобзик, так, модель лобзик ЗПЛ 1050М. Так, напруга 220 вольт, робоча частота 50 Гц. Так, потужність 10 050 Вт. Далі, ріжучі здібності. Ага. Різати по дереву може 80 мм товщина, по металу 8 мм. Кут різання 45 градусів. Число ходів штоку від 500 до 3000 ходів за хвилину. Ну, може і так. Що у нас тут є? Цієї штучки немає, що тирсу. Тирсу відвід, да, він називається правильно, його тут немає. Ну, не поклали, то й ладно, то й з ним не поклали, то й не поклали. А ключик, ага, ключик, підошва регулюється. Видно, да, ось зубчики є. Вона регулюється, щоб виставляти кут нахилу. А ключика теж не поклали. Ну, ключика нема. Ну, нема, то нема. Ладно. Зараз хвилинку включу в розетку та й провірю. Так. Так, це кнопка, що в нас? Це кнопка лазера. Лазер працює. Да. Так, лазер працює, регулюється ось він. Ключиком, мабуть, виставляється, да. Така болваночка пластикова під ключик шестигранничок. Ой, під ключик, під обичний рожковий, під звичайний рожковий ключ. Мабуть, воно регулюється, треба буде провірити, не знаю. Так, лазер працює, добре. Так, є кнопка. О, працює, дивіться. Так, це перша швидкість.
Так, друга швидкість. Працює. Третя. Працює. Аж світло виключилось, в мене лампочка потухла. Так. Четверта. Працює. П'ята. Працює. І шоста. І шоста теж працює. Ну, працює якби. Це дуже добре, що працює. У нас є тут перемикач різання. Подивимося, чи він теж працює. Ну так, да, цей шток ходить, начебто все робить. Може буде видно на відео зараз. Да, бачите, ходить, працює теж. Ну, начебто тако на перший погляд, вроді би все добре. Грязний, да, трошки порізана, тут ручка прогумована. І трошки подерта, порізана, ну, понятно, що він не новий. І ним користувались досить часто. Ну, зараз будемо розбиратися, дивитися, що там всередині, що там, як він там себе почуває. Ну так, вроді працює. Все робить. Так, подивимося на дротик. Тут все ціленьке, тут трошки є якесь порізане. Не критично, але в принципі кабель. Кабель. Я не знаю, чи це звідси кабель, може він вже міняний, але в принципі нормальний. Тут дуже часто ламається. Тут трохи потерте, якесь порізане, ось видно. Що це може навіть і не звідси цей кабель. Але не суть. Робить та й робить. Ніде нема ніяких переломів. Запахів ніде нема, нічого, все. Фу, вроді ні, нема. Вроді все добре, ніде нічим не пахне. Так, що у нас тут далі є за такий захист є скляний? Це пластик. Це пластик, да, звичайний. Ну, щось він тут вискочив вже. Ну, ще зніму його. О. Пластикова така накладочка. Ну тут, да, вже трошки воно видно, що трошки виїло. Ну нічого страшного в цьому нема. Так, зараз відкрутимо підошву. Угу, такий шестигранник.
Так, нічого хоч не погубити. Такі маленькі болтики під шестигранний ключик. Ну, ключика не було в комплекті. Ну, нічого. Ключик в мене є. Не звідси, але він підходить. Так. Підошву зняли. Підошва подерта, почухана, ну да, видно, що. Ну, це не новий інструмент, звичайно. Але, в принципі, ще така досить непоганому стані. Така ось накладка є, фіксуюча пластина. Є ось такі зубчики. Спеціальні для регулювання кута нахилу різання. Зараз поміряємо, яка товщина оцієї самої підошви. Ну, десь міліметра півтора-два є. Да, 2 міліметри. Нічого ніде не погнуте, рівно, начебто все симетрично. Ці зубчики не злизані. Ну, відносно не злизані, але вони добре зачіплюються ось сюди за цей горбик. І виставляється кут нахилу. Ну, це добре. Так, далі. По поводу фіксатора ріжучої пилочки. У мене є така пилочка. Так, ну вроді тримається. Нормально. Так, хорошо. А ну-ка, вистрілює чи ні? До речі, якщо у вас цей патрон добре працює, пилочка повинна сама вистрілювати. Пробуємо. Ну, чудово. Цей патрон вроді робить. Невеликий такий шат є, люфт, але не критичний. Так, по поводу підшипничка, ой, по поводу самої цієї шайби. Ну, така вона. Люфт має бути мінімальний тут, це понятно, але вона вже трошки видно, що зношена. І дуже свистить. Треба буде сюди якоїсь змазочки капнути. Ну що, приступаємо до розборки. Так, друзі, все розібрав, розкрутив всі начебто болтики. Начебто все сюди повикручував. Зараз будемо знімати кришку, дивитись, що там у нас всередині, чи там все нормально. Бо зверху начебто плюс-мінус непогано. А от що робиться всередині, я не знаю. Зараз будемо дивитися. Кнопка працює. Ця кнопка фіксатор теж працює. Все начебто працює.
Зараз знімаємо кришку. Що тут знімається? А, все, знялося. Нічого ніде не згубити. Бо ним треба ще працювати, класти паркетну доску квадратів 200 з лишнім. То я тако, о, тут все таке воно. Ось дивіться, в якому воно стані. Стільки масла ось тут, оце змазка, понятно. Металева якась втулка тут стоїть. Ну, в принципі, нічого тут не бачу, ніде не попаленого, не побитого. Ну, вже відкручувалось воно вже 12 раз, то видно, да. Злизані такі вже тут вже ось якісь такі затертості. Понятно, що він не новий, да. Якщо він з 12-го року почав працювати, то я ще дивуюся, як він взагалі працює. Може, тут і мінялось багато дечого, зараз будемо дивитися. Ось такий корпус. Не митий, правда, нічого тут ніхто ніде не робив, не мив, не вимивав. Ну, змазка є, це добре вже. Ось, бачите, масло є, значить за ним доглядали, це вже радує. Те, що він грязний, то нічого страшного. Так, дивимося, кладемо в сторонку. Так. Що ми тут бачимо? Ну, поки на перший погляд нічого ніде не бачу критичного, все на своїх місцях. Ага, щось випало там. Щось там посипалось. Що там посипалось? Зараз подивимось, що там посипалося. Ага, друзі, дивіться, ось витрусив ось таку штучку. Воно наче якесь таке на вугільну щітку схоже щось дуже. Але вугільні щітки на місцях. Зараз подивимося, в якому вони взагалі стані. Щось випало звідси, не знаю, що це таке. Якийсь кусочок. Начебто якогось графіта твердого. Геть як схоже дуже на вугільну щітку, але це не вугільна щітка. Я не знаю, звідки воно випало. Якщо випало, значить не треба, викидаємо його десь. Ну, не викидаємо, хай поки полежить, може знайдемо. Якір в непоганому стані. Є вироботка невеличка, але в принципі поки не буду розбирати, поки працює, то хай працює. Що шестерні не злизані, ніде нічого не видно. Ось є шестерні металеві. Ну, вроді змазки мало, треба десь сюди буде капнути, перемити все, перечистити, це вже згодом. Вже не буду показувати, як я його мию. Треба буде перемити все і сюди трошки буде капнути якогось солідольчику або графітової змазки. Бо вона тут вже єле-єле є. Вона така вже дуже рідка і чорна, і дуже грязнюча. Треба буде все перемити акуратненько і Змастити новою якоюсь такою мастікою, якби. Так, ну вроді би нічого ніде нема. Ну це, що випало звідси, то непонятно, не знаю, що то таке випало. Так, зараз подивимося, в якому стані вугільні щітки. Так, вроді би таке видно, що все нормально, зараз одненько виймемо, подивимося. Може, їх міняли, звичайно, звісно. Їх то міняли, бачите, в якому стані ще тут є і є. Ну, так само і там не буду виймати. Тільки якось воно трохи на косо стирає його не рівно, а трошки тако під кутом. Пишіть в коментарях, чи це правильно, чи ні, мабуть, щось не то. Може, це вона нова просто то не притерлася. Ну, коротше, ставимо поки назад, як є. Акуратненько вставляємо, бо мені треба ще ним працювати буде. Добре, що він робить. Не знаю, чи довго він поробить. Такий лобзик, дивився, коштує купити новий 1600 гривень. 1600-1700 гривень, щоб купити ось такий новий електролобзик. А цей стоїть набагато дешевше. В кінці відео розкажу його вартість, так що не перемикайтесь, дивимось далі. Так, що ще можна подивитись тут? Тут все працює. Таке, да, воно все грязненьке. А треба буде перемити. Ось цей підшипник. Дуже часто летять оці підшипники. Коли вони виходять із ладу, вони дуже починають свистіти і вити. Ось є цей підшипничок такий. Ну, не знаю, поки побачимо. Попрацюємо, побачимо. Все грязненьке, перемить, ну ніде нічого не видно. Щоб щось було пригаране, поплавлене, подерте, поки все, в принципі, нічого критичного не бачу. Ось такий електролобзик я придбав собі для дому. Це був чисто експеримент, чи можна купувати беушні інструменти на OLX та будь-де. Ось, друзі, ось таке чудо я купив. Так, зараз складаю все назад докупи. До речі, друзі, через, не знаю, десь може, можливо, через місяць, якщо він виживе, звичайно, цей лобзик, через місяць, може, я зніму на нього огляд. Подивимося, що з ним сталося на протязі якогось там місяця, можливо, може більше. Бо начебто тако на перший погляд нічого такого критичного не бачу я. Да, він грязний, подертий, потертий, почуханий, звичайно, да. Час покаже. Попрацюю і зніму огляд, що з ним сталося, з цим електролобзиком торгової марки Зенит.
Так, ставимо назад підошву. Ось такий, друзі, електроінструмент я купив просто так, купив отако навмання. Звичайно, що в описі продавець писав, що з ним все добре, він повністю справний, попрацює вам ще не один рік. Звичайно, ми привикли вірити людям, довіряти, але це я купив просто тако, чисто заради експерименту, друзі. Побачимо, як він себе поведе в роботі. Так, тут прикрутив, тут прикрутив. Вставляємо це захисне таке, начебто якби скло. Так, ось воно таке відкривається. Так, і вставляємо сюди пилочку і йдемо його тестувати. Побачимо, як він буде різати. Зараз ще згорить, та й все. На цьому буде відео, як то кажуть, конець відео. Зараз ми поставимо пилочку та й підемо його протестимо. Ну, пилочка вставляється, все добре. І добре вистрілює сама. Якщо вона не вистрілює, значить там вже посадочне місце розбите під пилочку. А тут вроді би ще поки вистрілює. Може воно мінялося, не знаю, але факт є факт, що воно поки працює. По суті, начебто працює все. Да, ключика немає, немає тирсовідвода цього. Ну то не головне. Кнопка працює, фіксатор працює теж на кнопку. Да, працює. З трудом, ну щось там заїдає, але працює. Що, друзі, йдемо на вулицю, будемо пробувати його тестувати. Друзі, ось така тирсоплита. Зараз побачимо, як він справиться з цією задачею. Так, ну що, будемо пробувати пиляти. Так, виставляємо першу швидкість. Почнемо з першої. Ну що, поїхали. Так, добре, ріже. Ставимо другу. Так, ставимо третю. Добре. Ставимо четверту. Ну, досить, друзі, добре ріже. Так, ставимо п'яту.
Так, і ставимо шосту. Друзі, ріже дуже-дуже добре, чудово ріже. Просто супер. Ну що, друзі, ось зробили такий коротенький тест. Ріже досить непогано. В принципі, я задоволений його роботою. Як він себе далі проявить, час покаже. Ось, друзі, коротеньке таке відео про лобзик. Я вам зняв, показав, розказав, зробили тест. Ну ви вже самі вирішуйте, що краще купувати, БУ інструмент чи новий. Звичайно, я вважаю, що краще купити новий інструмент. Ну що, поріжемо, побачимо, як то кажуть, час покаже. Все, друзі, тоді до зустрічі, надовго не прощаюсь, всім миру, добра, бережіть себе, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Побачимось.